Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я вас всіх-всіх рада вітати! У нас сьогодні заняття з фізичної культури. Тож приєднуйтесь до мене. Кроком руш! Ви ж пам'ятаєте, перша частина, водна частина у нас ходьба, різновиди ходьби. Ми розігріваємося. Крокуємо один за одним. Дотримуємось дистанції, вчимо дитину не наштовхуватись один на одного. На шпиньках, нагадуємо діткам, де ручки потрібно тримати на поясі. Спинку рівненько. Кроком руш. Всі різновиди ходьби ми чергуємо з ходьбою звичайною на п'яточках та з бігом. Ручки тримаємо на поясі. Кроком руш. І будемо піднімати колінка по черзі та ходьбою, як м'ячик. Теж нагадуємо за спинку, за ручки. Ніжки піднімаємо по черзі. І чергування з бігом. Нагадуємо діткам, коли біжимо, дихаємо носиком. Розігрілися. Наступна вправа у нас буде сьогодні з прапорцями. Перша вправа, ноги на ширині плечей, ручки в нас опущені, ми будемо піднімати руки через сторони вгору та опускати. Вправо починаємо. Раз, опустили. Вгору, опустили. Ще. Кожну вправу ми повторюємо чотири-шість разів. Ще. Наступна вправа. Ми будемо, залишаємо ніжки на ширині плечей, руки в сторону. Ми будемо ручки видвигати вперед та стукати прапорцями. Вправо починаємо.
Ще в сторони. Ще в сторони. Ще в сторони. І ще в сторони. Наступна вправа. Ніжки залишаються нарізно. Ручки в сторони. Будемо робити повороти тулуба вправо та вліво. Ось так. В кожну сторону чотири-шість разів. Ось так. І наступна вправа ми, як завжди, пострибаємо з прапорцями. Можна пострибати навколо себе, в один бік, в інший. Є? І обов'язково ми робимо вправи на дихання. Приготувалися, носик вдихає. Ще. І ще раз. В основних рухах ми сьогодні будемо повторювати ходьбу по гімнастичній лаві та спокійно сходити з неї. Та будемо закріплювати вміння метати мішечки з піском вдалину правою та лівою рукою. Тож починаємо на лаві, розвиваємо рівновагу у дітей і спокійно сходимо з неї. Потім беремо мішечок з піском, обов'язково у нас, ви пам'ятаєте, якась нитка, або якась паличка, або щось-небудь, мотузка. І дитина повинна з махом руки кинути вдалину правою рукою та обов'язково лівою рукою. Ще повторимо. Виконується ходьба. Дитині допомагаємо зійти з лави, беремо мішечок і метаємо вдалину. І ще. Так. Обов'язково дитина повинна вчитися це робити за сигналом. І я вам пропоную пограти в рухливу гру, яка називається «Пузир». Це коли ви можете стати всією сім'єю, а якщо ми це в садочку, то дітки всі стають у коло. Ми всі з'єднуємося у коло і починаємо надувати наш пузир і промовляти ша, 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 ша. Надули наш пузир, і коли вихователь каже «пузир здувся», всі швиденько у коло назад і промовляють ш. Ось так ви можете пограти в цю гру вдома. Дякую за увагу!